Привіт, друзі! Знову гуляю лісом. І, чесно, не планувала нічого з вами записувати. Ну, але таке якесь магічне місце. І приходять думки, якими хочеться поділитися. І під одним з моїх відео було питання про програми, в яких я працюю. Можливо, ви звертали увагу, що я працюю не в одній програмі. У мене у використанні дві програми конструкторські, які необхідні, я вважаю, для ефективного конструктора. Це параметрична SAP Gratia і CLO 3D. І було питання, чого не можна сумістити, наприклад, дві і працювати однією. Ось оце ось питання хочу сьогодні висвітлити. Значить, для чого потрібні дві програми? Перша програма, в якій я працюю, це SAP Gratia. Вона, як я сказала, параметрична. Що означає параметрична? Уявіть собі, що от ви сидите, у вас є листок паперу, олівець, лінійка, і стоїть поруч стенографіст. І ви кажете, від точки там Т1 я відкладаю вправо півобхват грудей, наприклад, плюс прибавка. Вверх відкладаю довжину спинки до талії, там вправо Т, потім будую гордловину. І оця стенографістка стоїть і все акуратненько, все чітко записує. І ось після того, як ви побудували, вона вам дає цей конспект, і він завжди у вас під рукою. Ви завжди можете підглянути, а якщо потрібно, зайти відредагувати. Ну і ось ви таким чином працюєте. Це SAP Gratia. Потім, як працює CLO 3D? По своїй суті, це графічна програма. Тобто, якщо ви колись займалися наколкою, у вас був якийсь листок, не листок, вірніше, а шматок тканини, і ви її накладали на манекен і щось зайве обрізали. Оце принцип, якщо взагалі так узагальнено подивитися, то він оце такий. Ось дивіться, на прикладі вам покажу. Уявіть, що ви будуєте плечовий зріз. У вас стоїть задача, наприклад, подовжити плече. Ну, скажімо, зробити його на сантиметр довше. В параметриці ви зайдете і зміните сам параметр ширини плеча. Зробите, наприклад, його не 13, а вже 14 сантиметрів. І оскільки все в параметриці пов'язане між собою, ну, мається на увазі, наприклад, ми можемо думати про довжину плеча по спинці і додавати туди 1 сантиметр, але оскільки та сама ширина плеча використовується і впереді, то автоматом все перерахується. А в графіці, якщо ми відкоригуємо плече спинки, попереду так і залишиться ті самі 13 сантиметрів. І нам потрібно буде вручну це все діло і там ще подивитися, там підкоригувати. Ну окей, це, знаєте, такий приклад, можливо, він не настільки ілюструє всю цінність <laughs> такого підходу параметричного. А уявіть собі, ви робите жакет, побудували верх, А там ще куча похідних деталей. Є підкладка, є якісь прокладки, якісь там підокатники, ну тобто куча-куча всякого. І надумали ви опустити пів сантиметра в проймі, поглибити пройму в пів сантиметра. А до пройми, ви пам'ятаєте, у нас що пришивається? Рукав. Тобто довжина вже тепер пройми і окати не відповідає одна одному. Але в параметриці все це закручене, все пов'язане одне з одним, і автоматом ви тільки змінюєте глибину пройми, наприклад, було 3, стало 3,5. І все автоматом чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, і сам рукав, тобто у вас в цьому випадку підніметься окат, і всі підкладки, тобто все, що ви прибудували до цього верху, все воно отак буквально за секунду зміниться. В графіці просто це нереально. Там всі оці спряження, оці всі взаємозв'язки потрібно відновлювати вручну. Тому графіка у нас відповідає за примірку, за оце ось налаштування візуалу, за знаходження, тому що знайти правильну форму це ну, часто буває ще той квест, особливо коли дизайнер не знає, чого він хоче. А от у параметриці, уже в сапрі, це відбувається таке, знаєте, вирішення глобальних задач. У мене є блендер, називається Heavy Duty Blender. Тобто блендер для складних задач. І от я б порівняла Сапер Грацію із таким Heavy Duty блендером. Тобто він вирішує отак от чітко і скрупульозно, скрупульозно такі професійні, не то, що я не сказала складні, але от слово професійні, так? Бо для себе ви можете зробити в тому ж CLO, вам його вистачить, бо ваша задача знайти форму. А додати припуски там уже і ви якось і так з ними якось впораєтеся. А от саме для виконання професійних задач необхідна професійна програма. І це вже буде Сапер Грація. Ну і тому тут же відповідь, чому не можна замінити програми одна одною. Ну, це, знаєте, таке як молоток і пилка. Два корисних інструмента, але пилкою не зробиш те, що зробиш молотком, і навпаки. Молотком, ну, там, не відпиляєш гілку. От. І так само в цих програмах. Кожна вирішує свій спектр задач. Одним із таких прямо вагомих плюсів, не знаю, чи плюсів, чи особливостей, я б сказала, грації є параметрична градація. Тому що моя така думка, ну не тільки моя власне думка, такої думки дотримується багато конструкторів, що параметрична градація – це вже, знаєте, як новий рівень, я б сказала, градації. Тому що градація по приростам, вона дає багато похибок, особливо якщо Розмір, що градується, далеко знаходиться від базового розміру. Ну, тобто, якщо відградувати М-ку від S, то це буде окей, там похибок буде мінімум. А от я пам'ятаю, як у нас робили таку градацію, скажімо, S-ку ми робили базову, а до XL чи до 2XL розмножували, то 2XL це, знаєте, обнять і плакать. Просто там були катастрофічні помилки. Не помилки, а невідповідності. Вже воно, знаєте, якісь такі спотворення були. І була навіть така ціла коробка, називалася «Ремонти». І в тих ремонтах лежали оці ось XL чи 2XL, які несуразні такі були саме за цієї градації. А що нам дає параметрична градація? Ви пам'ятаєте, да, за той алгоритм, про який я говорила, що стенографістка записувала? Так от, тепер програма бере набір розмірних ознак для кожного розміру. То вона будувала, наприклад, базовий, ну, скажімо, S-ку, а тепер вона взяла L-ку або XL-ку і так само прогнала по цим всім пунктам. Це так само, як порівняти, наприклад, ви стоїте і вручну робите викрійку. Тобто ви ж берете, да, там якісь написали список параметрів, список розмірних ознак, десь там прибавочки якісь, десь щось порозраховували і, використовуючи оці всі значення, побудували собі викрійку. Так уявіть собі, що ви це все робите для всіх розмірів. От приблизно це те, що робить параметрична програма. І відповідно і градація робиться таким чином. Тобто ви можете одні умови задати для одних розмірів і зовсім інші умови задати для інших розмірів. Тому що, ну, ви ж розумієте, що очевидно, що якщо збільшується розмір, то не означає, що він збільшується пропорційно. Жирові відкладення, вони зовсім по-іншому розподіляються, наприклад, там в розмірі, в 70-му розмірі, ніж в 52-му розмірі. І ключовий момент в цьому те, що ви можете налаштовувати оці всі параметри, які впливають на градацію, так, як ви або ваш клієнт вважає за потрібне. А от в графіці, звісно, цього не зробиш. Там все тільки оцими міжрозмірними приростами робиться. Хоча є в CLO градація, але якщо хто вивчав цю тему, то знають, що вона, ну, така собі, щоб було. А знову таки, з іншого боку, це теж інструмент, і, можливо, є люди, які ефективно використовують цей інструмент, і він для них добре працює. Але параметрична градація, якщо є така можливість, то, звісно, цьому варто віддавати перевагу. Ну і таке резюме. Конструктору для роботи все-таки потрібно дві програми. І навіть я знаю конструкторів, які раніше працювали в якомусь сапрі. Сапри вони дуже різні бувають, в тому числі і графічні, до речі. Не потрібно думати, що всі сапри вони параметричні.
То вони в роботу зараз, я дивлюся, що все більше вводять CLO 3D. Тому що я хочу сказати, що якби, наприклад, не ця програма, то у мене б не вийшло деякі моделі зробити так, щоб з однієї примірки вони пішли в тираж. Це не то, що я там якийсь сверхконструктор. Ні, абсолютно ні. Все-таки правильне користування потрібними інструментами дає потрібний результат. Тобто в параметриці будується конструкція, а в CLO швиденько приміряється. І от таким чином там вносяться коригування, потім вони відображаються в сапрі. Якщо там складна якась модель, то робиться підложка і на її основі натягується. Ну, тобто різні способи є роботи в програмах, але факт залишається фактом, що оці дві програмки, вони доповнюють одна одну. Ну, оце те, що стосується двох програм і чому саме дві. Як навчитися? Теж запитували, як навчитися. Ну, от розповідаю. Можливо, знаєте чи не знаєте, що у мене на каналі є список відтворення з уроками по CLO 3D. Там дуже глибокий і насичений курс. Він безкоштовний, у вільному доступі. І якщо ви собі ставите таку мету, будь ласка, користуйтеся, лежить і чекає вас. Що стосується, ну, в даному випадку Грації, я ж говорю, що взагалі-то є багато всяких сапер. Але що стосується Грації, бо я в ній працюю, теж можна самостійно її опановувати. На сайті розробника там навіть є якийсь посібник, типу як самоучитель. Ну, я в свій час, власне, так і вчилася, але це, треба сказати, дуже довгий процес. І, знаєте, коли навіть дивлюся на свої конструкції, там, скажімо, п'ятирічної давнини, я їх не використовую, бо вони, в моєму розумінні, морально застаріли. Я потихесеньку, потихесеньку, з кожним разом, звісно, вдосконалюю свою майстерність, ну, як і в володінні будь-яким інструментом. У мене зараз є декілька людей, які в мене навчаються, звернулися до мене, і я так подумала, що мені давно вже було цікаво якийсь новий напрямок взяти для своєї діяльності, і ось я зараз навчаю людей. Тобто в форматі наставництва також це може бути, якщо вам цікаво, теж можете звертатися, поспілкуємося. Ну, це така хвилинка самореклами. Я сподіваюся, що відповіла на ваші питання. Якщо залишилося, welcome, пишіть мені в коментарі. І ще було до мене таке питання з приводу, чи може людина, яка не працювала в ручному режимі, чи може вона відразу починати опановувати сапер? От оце питання, якщо вам воно прям цікаво там в масштабі, напишіть мені, будь ласка, наскільки це актуально. Тоді теж зніму і запишу про це відео. Ну, все, добре, гарного вам дня. Слухайте, як пташки співають.
Весною пахне, хоч навколо сніг лежить, але прямо така весна вже в повітрі. Прям дихаю весною. Добре. Гарного вам дня всім.